Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Дякую, Оксано. У мене якраз тут не зовсім експерти, у мене якраз люди в ефірі, які найбільше роблять для нашої перемоги, наші захисники. Олексій Дмитрашківський, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Олексію, вітаю.
Дай Боже здоров'я.
Гарне привітання, мені завжди подобається. Так. Олексію, почнімо, напевно, з Сходу, тому що, за словами вищого українського політично-воєнного керівництва, саме там найгарячіше і очікуються найбільші бої впродовж лютого-березня. За минулу добу яка обстановка, скажімо, на цьому напрямку? Що ви можете повідомити глядачам?
На східному напрямку ситуація дійсно складна. Сьогодні за ніч ворог 95 разів обстріляв позиції на Донецькому напрямку. 13 відбулося бойових зіткнень. Всі вони були в районі Мар'їнки, Кураховський напрямок. Бій був прийнятий. В районі Мар'їнки бій продовжувався майже 2 години, але ворог відступив, не отримав того, що хотів. Дійсно спостерігається нашою розвідкою переміщення підрозділів, відбувається маневрування, але ще поки не впевнені саме в напрямку, в якому будуть атакувати, тому що ворог дуже активно, ми знаємо всі, що підтягував сили на Запорізький напрямок, але більш за все наступ і штурмові дії будуть трошки в іншому боці. Зараз ми спостерігаємо, наша розвідка дуже активно працює, ми знаємо про всі переміщення, про все, що відбувається у ворога.
Пане Олексію, а оці підрозділи, які росіяни підтягують, це підрозділи ті, які вони готують у Білорусі, чи хтось інший? Про це відомо щось?
На Донецькому напрямку стало вчора відомо про те, що з російського боку під'їхали навіть підрозділ СОБР. І це пов'язано не з штурмовими діями, це пов'язано з морально-психологічним станом військ. Цей підрозділ прибув для того, щоб придушувати бунти. Працюють також морські піхотинці. Нещодавно в районі Вугледару, це було позавчора, морські піхотинці спробували штурмувати наші позиції, отримали, що називається, на горіхи. Після чого 10 чоловік з цього підрозділу здалися в полон. Досить велика кількість загинула росіян, але, кажу, 10 чоловік прийняли правильне рішення і здалися в полон.
Вау, вони самі здалися, тому що час від часу мені доводиться, коли я спілкуюся з бійцями з передової, чути, що росіянам складно здаватися в полон, тому що інтенсивність боїв часом така, що їх просто не підпускають до позицій наших.
Справа в тім, що 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту Російської Федерації, вона вже тричі відновлювалася. Перший раз вона засвітилася в напрямку Буча-Ірпінь. Ці бійці відзначилися особливою жорстокістю, мародерством, за що пан Путін в березні присвоїв цій бригаді звання гвардійське почесне. Ну, в Росії, напевно, так прийнято, чим більше бригада заслуговує на покарання, її нагороджують. І ця бригада вдруге засвітилася на Донецькому напрямку. Також вона була фактично розбита, і люди, яких, я так розумію, набрали на сьогоднішній день, не зовсім компетентні, що таке морська піхота і її призначення. Саме тому вони вирішили здатися, тому що, напевно, не все гаразд із керівництвом, із забезпеченням, і з озброєнням.
Морська піхота, на яку заслужила Росія. Пане Олексію, у нас ще одна хвилина, але я встигну поцікавитися, а на Запорізькому напрямку яка ситуація зараз? Наскільки там концентруються росіяни?
<clears throat> На Запорізькому напрямку ситуація суттєвих змін не зазнала. Ворог активно маневрує, переміщається, підтягує сили, але кажу ще раз, з огляду на те, що відбувається, більш за все, що ворог прийме рішення наступу не з боку Запоріжжя, що це може бути дещо в іншому місці. Зараз ми цю ситуацію відслідковуємо і лише буде інформація, думаю, що ми повідомимо.
Дякую за цю розмову, пане Олексію. Вам результативного дня. Олексій Дмитрашківський, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на зв'язку. Я нагадаю також принагідно, що днями Верховна Рада оголосила про те, що хоче збільшити бюджет цьогорічний державний український. От про те, звідки будуть гроші і на що саме вони підуть, будемо з'ясовувати буквально за кілька хвилин.